Вітаю всіх! Хочу доснімати трішки відео. Дурдом вдома, трішки ремонту, крани, навернулись крани. Доводиться міняти. Питання яке? Я бачила в новинах неприємну річ таку. Мова про Донецьку область. Це не новина далеко, але сильний тиск про неї. Давайте подивимось взагалі. Е, наші З С У. Я беру, давайте до кінця травня двадцять п'ятого року період. До кінця травня двадцять п'ятого року наші З С У втримають Донецьку область на тих позиціях, які є зараз, плюс-мінус трошки. Ну, ви ж розумієте, метр туди, метр сюди. Наші З С У втримають до кінця травня позиції в Донецькій області. Ті, що є зараз. Дев'ятка мечів – ні. Розчарування. Відповідь ні, розчарування, втрати, розруха. Важко. Йде розчарування і окупація, карта окупації. На жаль, вони не втримають, тиснуть сильно. Багато маніпуляцій, війна, активні бойові дії там будуть. Тобто там не очікуйте швидкого покращення, полегшення до кінця травня. Тепер вони не втримають. Добре. Зупинка бойових дій в Донецькій області відбудеться до кінця травня двадцять п'ятого року. Зупинка бойових дій в Донецькій області відбудеться до кінця травня двадцять п'ятого року. Ні, тільки розмови про це будуть. Там ні. І дивіться, якщо казати про зупинку бойових дій, була річ від Росії, що не всюди, не по всій лінії фронту. Донецька область, ви ж, як комок в горлі, ви розумієте, що ні. Там розмов буде багато, а результат хочуть, ви знаєте, який. Так, це наш Зеленський випадає. Він розуміє, що ні, що там будуть йти, наступати обстріли сильні, розчарування, розпач, порушення цієї, цієї тиші там не буде, рух, постійний рух, відносний рух, декілька напрямків сильно давитимуть, мінімум два напрямки продавлюватимуть. Тепер головне питання, мабуть, цієї колоди воїнів. Росія до кінця травня двадцять п'ятого року окупує Донецьку область в адміністративних кордонах. Росія до кінця травня двадцять п'ятого року окупує Донецьку область в адміністративних кордонах. Ось тепер дивіться, що з цього з поганого. Король Пентаклів. Відповідь так. По-друге, хто це в мене? Сигніфікатор – це Америка. Як би не довелось це бути поступками. О.
Якби ж то просто, так же ж зноситься все. Розчарування йде. Знаєте, як це? Оця справедливість, до якої йдуть. Обстріли, рух, швидкі рішення. Швидкі рішення, повторення ситуації, знаєте, як колесо фортуни. Ось доленосні такі рішення. Мені як йде там зміна ситуації, світ, карта світу, як в жертву приносять її. Донецька область, ну я в шоці. Це бойова колода. Подивимось, давайте оракул відродження. До кінця травня двадцять п'ятого року Донецька область буде повністю окупована в адмінкордонах. Дивимось. Дивимось. Дивимось, дивимось. Самонаказання, капець. Отворот. Зависть. Що це у нас? Угу, магічно. Да, душать. Ух. Це просто одержимость. На дні колоди одержимість. Що ще потрібно? Дійсно, одержимість є повна, повнюча. Це ви не можете не погодитись. Давлять. Дуже сильно продавлюють, тому що ситуація... Партнери давлять всі. Всі партнери давлять, додушити хочуть. Важка ситуація. Далі ця колода. Результат. Ось кінцевий результат цього. На полі бою буде жах. Далі. Донецька область в адміністративних кордонах буде окупована до кінця травня двадцять п'ятого року. Донецька область в адміністративних кордонах буде окупована, окупована до кінця травня двадцять п'ятого року. Ух, невизначеність. Ось в чому питання. Дивіться. Якщо казати про військову напрямок, військово окупують вони. Військово, на жаль, додушать, якщо тільки військово. Якщо домовлятись, колесо долі. Тобто кармічна карта, карму, відпрацьовує Донеччина свою карму якусь, не знаю за що. Хоча, можливо, її вже продали. Те, що і казали, з дві тисячі чотирнадцятого року продана. Важко. По місяцю важко. Виясняють за нею ось за кордони її. Максимально. Ну, дев'ять з десяти, там вже окупація дев'ять з десяти, ви розумієте самі. Домовленості пішли в ход.
Розчарування, втрати. Не, не йдуть вони добре. Подивимось. Так, буде зміна ситуації. По дурню буде зміна обнулення ситуації, обнулення війни. Донеччина буде зміна. Яка? І розкриваю дурня. Юридично щось буде по правосуддю. Будуть вирішувати питання на помірність. Дивіться. Донеччина, вас чекає вирішення питання в тому плані, що будуть домовлятись про вас. Військово там труба. Тільки домовлятись. Тільки домовлятись, що вони і роблять. Тепер беру цю колоду кінцеву. Наші, наші, наша влада України домовиться про Донецьку область, щоб не було повної окупації. Наша влада України домовиться про Донецьку область, щоб не було повної окупації. Зможе домовитись. Зможуть вони. Домовляються. Не визначено. Ще доля до кінця не домовляються. Роблять все. Пауза. Заморозка. Знаєте, мабуть, буде все-таки там заморозка війни. Зупинка, я б сказала, чогось. Намагається Україна домовитись, важко, щоб обнулити цей результат. Так, десятка мечів – це розчарування і розпач в даному питанні. Початок нового можливо, але сказати про початок в тому новому питанні, це, вибачте, не знаю, абсурд. Війна. Важко, дуже важко. Дуже важка картинка. Дуже. Шукають шляхи. Наші шукають шляхи зробити цю паузу, щоб не було далі окупації. Вони дуже його шукають, але продавлюють. Ви ж розумієте, вклинилась Америка, вклину-, вклинуються другі інші питання, які давлять. Може, м, якщо не продавлюється, це одне, якщо продавлюється інше, це процес. Ми дивимося процес, перемовини, процес, закінчення війни, процес. І в процесі змінюються вихідні дані. На жаль, Донеччина – це головний комок у горлі. Маємо, що маємо.